Те, про що я зараз буду говорити, це не для всіх людей. Це для особливої групи людей, які пережили відродження в своєму житті і хотіли би чогось більшого, хотіли би служити, але не знають, що для цього потрібно зробити. Прочитаємо з вами Єзекіїль 13:4. «Твої пророки, Ізраїлю, стали подібні до лисиць серед руїн. Вони не ставали в проломі і не захищали стін Ізраїлевого дому, аби він, Ізраїль, міг бути спокійним у бою Господнього дня». Тобто тут говориться про функцію пророка. Яка його головна роль? Це коли є стіна, це є закон Божий, коли там пробивається якась певна дірка, він має стати в проломі. Це показати, що є дірка, тобто є певний гріх, він має сказати про це прямо і про це не замовчуватись. І ось проблема полягає у тому, що коли оця дірка в стіні пробилася, то народ ізраїльський почав ходити тією діркою повз. Проблема пророка полягає в тому, що він кожного має зупинити. І ось коли хтось там заходить в ту дірку, просовує голову, що він має зробити? Взяти по тій голові дати. Але скажіть, яка реакція буде, коли пророк Божий буде постійно давати по голові, буде постійно казати, що це є гріх, що з ним зроблять? Та його самого поб'ють. Або йому треба бити по голові, не пускати, або він має змиритися, і всі мають просто грішити. Але ні те, ні інше не є правильним. Що ж йому потрібно робити? Ми з вами не є на місці Бога. Ми не можемо людину взяти і засудити. Ми можемо просто взяти її за руку і привести до Бога. Роль пророка полягає саме в тому, щоб привести людину в присутність Божу. Уявіть собі хатинку, на дворі дуже холодно, і в цій хатинці є вогнище, камін, де дуже тепло. І ось коли ви приводите людину за руку в це місце, то їй стає тепло, вона починає роздягатися. Їй стає тепло, тому що вона в присутності Бога. Після цього не факт, що вона перестане грішити. Вона ще може ходити туди в холод, у гріх, але вона буде знати, куди можна прийти і що можна зробити. Хочу вам розказати реальний приклад з життя одного мого знайомого. Він вирішив помолитися цією молитвою, яка називається молитва посвячення. Він каже: Боже, от я дуже хочу в своєму житті, щоб ти послужив через мене. Я хочу, щоб комусь допомогти, я хочу бути комусь корисним. І ось в нього на роботі була така жіночка, і ось всі її боялись, бо вона була така грізна. І ось вона підходить і каже: Сережа, привіт. Ти віруючий, я знаю, я не можу 2 ночі вже спати. Чи можеш ти за мене помолитися? І ось цей Сережа молиться з нею. На другий день, коли вона приходить до нього і каже: Сережа, твоя молитва спрацювала. <laughs> Як ви думаєте, як тепер вона дивиться на цього Сережу? Як вона на нього дивиться? Як на пророка Господнього. Чому? Тому що він взяв за руку її і привів присутність Господню. І не факт, що в цей момент ця людина одразу починає вірити у всі доктрини Бога, всі доктрини Біблії, церкви і так далі. Ні. Але вона знає, де шукати допомоги. Тому, дорогі друзі, сьогодні Господь закликає нас стати не просто відродженими людьми, людьми, які перебороли свій гріх, а Господь закликає нас до посвячення на служіння. Це означає, що я посвячую свої руки, свої ноги. Якщо ви бачите, що дійсно людина Помирає в цьому світі, тому що вона навіть не знає, що вона грішить. З любов'ю приведіть її за руку в присутність Господню. Але для того, щоб привести її туди, вам треба самим там побувати. Тому кожного ранку, як мінімум по 45 хвилин, проводьте цей час у своїй таємній кімнаті, зігрівайте свої серця, свої душі, позбувайтеся там своїх переживань, своїх проблем, і тоді приводьте в це місце інших людей. Нехай Господь ваші руки і ваші ноги благословить, ваші уста, вашу голову, щоб ви могли служити всім цим для спасіння людей. Хай Господь благословить вас в цьому. Амінь.